Усім привіт! А ви знали, що є таке свято, як День піци? Ні? Тоді зараз я вам розповім.
Міжнародний день піци відзначається кожного року 9 лютого. Піца – це визнана італійська страва, що має вікові коріння та багату історію. Походить вона з міста Неаполя, де вперше згадується ще у 997 році в документах міської мерії. У своєму первісному вигляді піца складалася лише з тіста, солі, оливкової олії, томатів та моцарели. Піца, схожа на сучасну, з'явилася в 16 столітті. Її називали коржем бідних. Селяни змащували тісто салом або маслом, посипали чесником і сиром, пекли і перекушували між роботою. Потім торговці придумали нарізати піцу рівними трикутниками, адже по шматочкам їжу було розпродати простіше. У 1738 році в Неаполі відкрили закусочне, де продавали піцу. Протягом століть піца поширилася з Неаполя на всю Італію, а потім і на інші країни світу завдяки італійським емігрантам. Проте справжній бум її популярності відбувся в США в кінці 19-го, початку 20-го століття, коли великі хвилі італійських емігрантів принесли з собою рецепти піци. Сьогодні ж піца стала справжньою міжнародною стравою, яка відома і улюблена по всьому світу. Вона має безліч варіацій і може бути приготовлена з різними начинками – від класичної маргарити до екзотичних комбінацій з морепродуктами або екзотичними фруктами.
Сьогодні святкують День піци. Я хочу запитати, яка піца у вас найулюбленіша?
Ну, взагалі вибираємо такі, як люблять діти. Вони люблять чотири сира, і син любить з пепероні гостренько.
Ти любиш піцу?
Піцу любиш? <laughs> Вона любить з курочкою, з кукурузкою.
Напевно, що гавайська, тому що там є кукурудза, і вона дуже смачна, і ананасова.
Філадельфія.
Пепероні.
І моя улюблена — це з грушею та сиром горгонзоло.
Ого, а у вас?
Чотири сири. Або м'ясна. Чотири м'яса теж є.
Сирна моя улюблена, з морепродуктами люблю.
Ну, донька у мене любить дуже з ананасом і з куркою.
А ви?
Ну, мені теж подобається, але більш подобається чотири сира.
А яка ваша піца найулюбленіша?
Чотири сира.
А ти любиш їсти піцу? Да?
Маргарита, звичайно.
Діти мої люблять, купую зазвичай маргариту. Вони не люблять різних начинок, тільки цю з томатами. І ми навіть сир не кладемо, бо вони не перетравлюють лактозу.
З пармською шинкою і з грушею, напевно.